Михайле, отож, скільки з 22-го року демонтовано у нас МАФів, тому що я думаю, що всі, хто мешкали в столиці ще до 22-го року, до початку повномасштабного вторгнення, точно звернули увагу, що у нас цей процес за останні 2 роки набув таких дуже впевнених темпів, я б сказала, і дуже багато площ, зокрема навколо там станцій метро, навколо зупинок громадського транспорту, вони очистилися від таких містечок МАФів.
Так і є. Дякую за запитання. Хочу зазначити, що ці всі тимчасові споруди, які, як правило, розміщуються на зелених зонах, біля станцій метрополітену, на основних магістралях, були встановлені ще близько 15-20 років тому під час так званих районних рад в місті Києві. Тоді в кожному районі близько 1,5, а то й 2 тисячі таких мафів з'являлися. Зараз триває активна кампанія міста щодо демонтажу тимчасових споруд. Хочу зазначити, що і Київська міська рада теж прийняла дуже позитивне рішення на одному з попередніх засідань. І протягом 2 років передбачається повний демонтаж всіх застарілих тимчасових споруд, проведення лише відкритих аукціонів. Тому я впевнений, що ми зможемо разом із бізнесом, із мешканцями міста навести порядок. Зараз ви вже дійсно зазначили, що станція Академмістечко метрополітену – це одна з найбільш популярних станцій, тому що є кінцевою у нас на західному напрямку. Там проводиться демонтаж близько 150 тимчасових споруд. Площа Шевченка – це якраз перетин Оболонського і Подільського районів, біля Інституту ендокринології. Там близько 30 мафів розміщувались теж на зелених зонах, заважали проходу пішоходів, до зупинок громадського транспорту. Ми це все теж активно зараз прибираємо. Ви тільки не уявляєте, що під цими мафами наші демонтажні бригади знаходять. І